Вітаю, шановні ліцеїсти! Другий день інформаційного марафону. Прийшов час вам зайнятися серйозними справами. Щоб перейти до наступного рівня, потрібно виконати декілька нескладних операцій. І так, почнемо. В описі під відео ви знайдете посилання, але не так все просто. Хробак під ім'ям Моріс знищив останні два символи посилання. Це число, яке ви могли знайти в попередньому відео. Посилання під відео. Порахувавши кількість шевронів, ви дізнаєтесь це число. Вирішуйте завдання і успіху! Переходьте за посиланням, продовжимо. До зв'язку.